Наскільки громадяни Росії зацікавлені у купівлі житла на окупованих територіях України і чи поспішають його придбати? Чи відрізняється ситуація на захоплених частинах Донецької, Херсонської і Запорізької областей? Що буде з угодами, здійсненими під час окупації, після звільнення цих територій? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Після окупації Маріуполя у місті почали зносити постраждалі від обстрілів будинки та будувати нові. І вже у травні 2022 року почали з'являтися перші оголошення росіян про купівлю квартир і будинків в окупованому місті. Про це пише російське незалежне видання «Бумага», яке поговорило з росіянами, що хочуть купити нерухомість у Маріуполі. Матеріал опублікований 28 червня. Журналісти пишуть, що у російській соцмережі ВКонтакті є близько 100 груп, де розміщують оголошення про купівлю, продаж та оренду нерухомості у Маріуполі. В одній із найбільших груп, яка називається «Нерухомість Маріуполя і Приазов'я», повідомлення від охочих купити будинок або квартиру почали з'являтися з 3 травня 2022 року, коли у місті ще тривали бої. Шукають нерухомість у Маріуполі росіяни з різних регіонів – Москви, Петербурга, Краснодара, Красноярська, Нижнього Новгорода та інших. Вони розглядають будинки і квартири у будь-якому стані і готові відновити їх після обстрілів, пише «Бумага». Деякі покупці розповіли, що не вважають купівлю нерухомості в окупованому місті ризикованою. При цьому більшість співрозмовників ніколи не були у Маріуполі, йдеться у матеріалі. Видання додає, що усі покупці нерухомості, з якими поспілкувалися журналісти, кажуть, що обрали це місто через близькість до моря. Вони вважають, що це робить його привабливим для туристів. При цьому більшість росіян, які шукають квартири або будинки в окупованому Маріуполі, кажуть, що не бояться повернення воєнних дій у місто, незважаючи на контрнаступ України на цьому напрямку. Одна із співрозмовниць видання, жителька Красноярська, зазначила, що їй страшно, що там знову можуть початися військові дії, але, за її словами, війна ж не триватиме вічно. У матеріалі видання «Бумага» також сказано, що у середньому квартири у Маріуполі продають за 3 мільйони рублів. Це приблизно 33 тисячі доларів США, а будинки і ділянки за 4 мільйона 800 тисяч рублів, тобто більше ніж 50 тисяч доларів. Водночас маріупольське видання 0629 13 липня повідомило, що російські окупаційні сили продовжать будувати нові будинки у місті. Для цього вже визначили 5 майданчиків площею 14 гектарів. Щоправда, квартири у цих будинках зможуть отримати далеко не всі маріупольці, зазначили журналісти. У матеріалі також сказано, що вже знайшлися приватні забудовники, які будуть зводити ці будинки і продавати квартири усім охочим. Для цього маріупольцям пропонують програму пільгової іпотеки під 2% річних. За даними видання 0629, за рік окупації у Маріуполі побудували 22 будинки.
Зараз російська окупаційна влада через брак бюджетних коштів майже не будує нові будинки з безкоштовними квартирами для жителів Маріуполя. Тому вона прагне вирішувати проблему зруйнованого житла за рахунок самих маріупольців та ще й заробити на цьому, пишуть журналісти. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко 15 липня у своєму телеграм-каналі повідомив, що російські окупаційні сили планують заробити на побудові житла лише в одному районі Маріуполя приблизно 335 мільйонів доларів США. Йдеться про забудову району Кірова. Саме там, у центрі міста, найбільша кількість зруйнованих та вже демонтованих квартир, зазначив Андрющенко. За його даними, іпотеку на це житло зможуть отримати тільки громадяни Росії. Жителі окупованого Маріуполя права на іпотеку у цьому районі не мають. Отже, у місті планують розмістити щонайменше 8 тисяч росіян. І у такий спосіб окупаційна влада проводитиме політику заміщення населення, додав радник міського голови. Депутат Маріупольської міської ради Максим Бородін розповів новинам Приазов'я, що серед російських громадян є певна зацікавленість у придбанні житла у Маріуполі, але масової купівлі поки немає.
Вони в більшості своїй узнають про те, що можна купити. Ну і виглядає це так, що типу, от я хочу зараз за копійки купити якусь там землю або нерухомість, а потім, як все відбудується, я тут отримую профіт. Тобто в них чисто меркантильні інтереси, це очевидно. І ну, в більшості випадків, з того, що я бачив по розслідуванням, там, ну, вони просто цікавляться. Тобто вони хочуть купити взагалі за копійки там щось і щоб якось так виграти. Тобто вони на цьому, так сказати, на цій кровавій події намагаються просто заробити.
Туристичного сезону у Маріуполі зараз також немає, каже Максим Бородін. Порожніми залишаються також пляжі курортних населених пунктів Маріупольського району, зокрема таких як Мелекіна, Урзуф та інших.
Вважаючи, скільки всього потрапило до ґрунту, потрапило до підземних вод, і те, що стікає періодично, там не працюють повноцінно каналізаційні стоки, не працюють КНС, каналізаційно-насосні станції, і все це стікає просто в море. Тобто пляж, який міський, дуже небезпечний. Плюс ми розуміємо, що можуть приплити і міни, залишки там всього, чим бомбилося, кидалося. Тобто, ну, небезпека дуже велика. Поряд з Маріуполем, ну, приблизно та ж сама історія.
Якість побудови нових будинків може суттєво відрізнятися, зазначив депутат.
Є місця, де вони реально будують непогано, там з урахуванням якихось норм, а є місця, де це чисто потьомкінські деревні, тобто щось будується там, наприклад, у будинка немає, ну, від будинку там залишилась одна стіна, яка виходить на центральну вулицю.
І в цю стіну вставляють нові вікна, нібито щоб воно виглядало як щось ціле. Тобто, ну, є такі історії. Тобто дуже, дуже по-різному, дуже всього багато. Але, ну, ми розуміємо, що немає самого головного. Тобто при відбудові такого міста повинен бути якийсь реальний там генеральний план відбудови, якась концепція, інфраструктурна відбудова, те, що я казав, каналізаційні стоки, лівньовки, там відновлення станції біологічної очистки стоків.
Російські медіа не повідомляють про стан довкілля у Маріуполі, каже Максим Бородін. Якби ті росіяни, які хочуть придбати житло у місті, знали про реальний стан місцевої екології, вони б змінили своє рішення і не вкладали туди кошти, вважає депутат.
До цього майже 100 років накопичування було металургійних відходів, а зараз до них додалися просто шалені відходи і зараження від вибухів снарядів, мін, бомб, від ракет, від всього цього. Все це зараз в ґрунтах, і воно там буде ще мінімум 50 років, якщо не більше. Росіяни ж не роблять нічого для того, щоб від цього позбутися, є певні технології, але вони вважають, що простіше просто про проблему мовчати, і вона якось сама собою розсосеться. Ну, так, це не вбиває одразу, не за рік, не за два, але це історія, яка буде потім через певний момент. Ми будемо мати хвилю онкології, ми будемо мати хвилю системних захворювань, там, крові, там, всього іншому.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Селищний голова Кирилівки Мелітопольського району Запорізької області Іван Малієв розповів, що у цьому населеному пункті про випадки купівлі житла поки невідомо. Російська окупаційна влада зазвичай нерухомість відбирає і віддає її так званим новим господарям, каже посадовець.
Росіяни в основному віджимають житло, віджимають бази відпочинку, тобто заводять їх в російські реєстри і з'являються нові, нові хазяїви, особливо це стосується баз відпочинку. Ну, я думаю, житлові комплекси, ті, які виконували функції, як і бази відпочинку, як і житлові дома, можна сказати так, да, бо в Кирилівці дуже багато частного сектору, який займався цим бізнесом до війни, то, скажу, і ці також попадають в ці реєстри, і також з'являються нові господарі. Крім того, відбирають житло тих людей, які виїхали з окупованих територіях, зараз знаходяться тут, на підконтрольній Україні території, також відбирають житло, а випадків купівлі не помічено.
Цивільних відпочивальників у Кирилівці практично немає, каже селищний голова.
Ті бази відпочинку, ті гостєві дома, які прибрали до рук, вони їх реєструють, звісно, в російський реєстр, а також сплачують податки туди, на російську територію. Якщо там є, звісно, відпочиваючі.
Відпочиваючих практично немає. Тобто пляжі Кирилівки на сьогоднішній день практично пусті. Є випадки поодинокі, де заїжджають там на 2-3 дні, в основному це Мелітополь, Енергодар. Бізнес, який до війни був у Кирилівці, це процентів, мабуть, 80, це весь бізнес заїжджий. Да? Це громадяни України, які проживали за межами Кирилівки. Тому, естественно, багато людей не приїхало.
Втім, на туристичних базах, які відібрали у законних власників, розміщують російських військових, розповідає Іван Малєєв.
Люди, які остались там і сподівались на те, що руський мір принесе їм добро, вони на своїй шкурі розуміють, що сьогодні руський мір не приніс їм нічого. Тобто, якщо раніше Кирилівка в цей момент була забита, я кажу, які я відпочиваючими, да, і кожний підприємець, кожний двір Кирилівки, хто займався бізнесом туристичним або, ну, будемо казати так, займався чим-то для того, щоб там, може, хтось там торгував, хтось щось виготовляв, продавав. І сьогодні ми бачимо воочию, що Кирилівка умирає. Курорт Кирилівка – це більше 500 баз відпочинку, на сьогоднішній день остається пустим. Крім російських вояків, там немає нікого.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про ситуацію на ринку нерухомості на окупованому півдні України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані, який ви бачите просто зараз, додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Політолог із Херсона Володимир Молчанов каже, що на окупованій частині області ринку нерухомості майже не існує.
Є з десяток нотаріусів, які перейшли на російську службу і зараз оформлюють за російськими законами у російських громадян, тобто у тих, хто взяв російські паспорти, оформлюють різні, так би мовити, правочини, якщо можна їх так назвати. Але там не йдеться практично про купівлю-продаж ніякої нерухомості, йдеться скоріше про таку собі, ну, легалізовану зовні, принаймні, віджимання різних бізнесів. От те, що ви сказали, дійсно має місце бути, коли перейшли від абсолютно такого бандитського віджимання, яке був перед тим, зокрема і віджимання у українських громадян, які не брали російські паспорти, просто як безгосподарного майна.
Зареєструвати майно без російського паспорта на окупованій частині Херсонщини неможливо, розповідає політолог.
Тому що для того, щоб мати у власності майно, крім сільськогосподарської земельної ділянки, іноземний громадянин на території Росії має мати посвідку на постійне проживання. Таких посвідок, хоча кажуть, що немає на них попиту, під приводом того, що немає на них попиту, ця послуга не передбачена в російських так званих МФЦ, мультифункціональних центрах. Тобто все, що вони роблять, це видають російські паспорти. А реєструвати українців на території Росії, нібито Росії, звичайно, вони практично відмовляються. Таким чином, людина з лише українським паспортом, в принципі, не може мати у власності ані нерухомості, ані бізнесу, ані навіть автомобіля.
Володимир Молчанов нагадав, що російські окупаційні сили зазвичай відбирають житло, причому як у жителів, які не взяли російські паспорти, так і у тих, хто їх взяв. Також є випадки, коли окупаційні чиновники віддають у володіння громадянам з Росії сільськогосподарські землі.
Певні люди в Росії, скоріш за все, пов'язані з воєнним командуванням чи з якимись каральними структурами, вони хочуть зірвати якийсь куш саме з земель, з херсонських земель. Причому, що цікаво, це не поливні землі, це землі, які вони розуміють чудово, що поливні землі, на них чекає зараз дуже неприємні часи, що їх цінність, власне кажучи, знівельовано, тоді як не поливні землі, які б вони не були, але вони раніше не поливалися, тому, попри те, що вони там на богарі, їх вартість менша, і вони саме такі землі з розвинутим вже сільськогосподарським, скажімо так, бізнесом, тобто з ангарами, з гаражами, з станціями технічного обслуговування, з технікою готовою, ну і, власне, як вони думають, з дешевою робочою силою, тобто людям, яким нема куди діватися, вони будуть працювати за будь-які копійки.
Директорка з адвокації Центру прав людини «Зміна» Альона Луньова зазначила, що усі угоди, укладені на окупованих територіях за російським законодавством, Україною не визнаються.
Це загальна норма, яка міститься в відповідному законі і міститься там з 2014 року. Тобто, по мірі того, як території українські визнавалися тимчасово окупованими, та в певний час, від початку це була тільки територія Автономної Республіки Крим і міста Севастополя, після пізніше окупованої території були визнані окремі райони Донецької і Луганської області. Зараз ми бачимо, що всі території, які були захоплені після 24 лютого 2022 року, вони визнані окупованими.
І відтак всі правочини, які укладаються на цих територіях, вони є такими, що не визнаються державою, вони нікчемні.
Втім, кількість правочинів, зареєстрованих на окупованих територіях з 2014 року, може сягати мільйона, так вважає правозахисниця. У процесі повернення території під контроль України потрібно буде ухвалювати певні системні рішення.
Жодних законодавчих ініціатив про це нема, і нема законних якихось підстав щось з цим робити. Та? Фактично, мало б бути так, що Україна після відновлення територіальної цілісності має, не визнаючи ці документи, сказати: окей, ви всі, от які документи в українському реєстрі є, то так ми і будемо далі відповідно діяти. Але по великому рахунку це може призвести до колапсу на окупованій території, на деокупованій вже території, тому що люди там не тільки продавали, та, але успадковували щось, да, вони мають документи окупаційні, це не завжди громадяни Російської Федерації, які приїхали на територію того ж півострова після початку окупації. Це часто громадяни України, які вчиняли правочини в рамках того правового поля, в якому вони існували. І насправді загальні принципи, які стосуються поводження, та, з деокупованими територіями, з окупованими, вони свідчать, з населенням, верніше, на цих територіях, вони, власне, свідчать про те, що ускладнювати додаткове життя людей, які живуть в окупації або на деокупованій території, створювати додаткові навантаження на них не є правильним з точки зору реінтеграційних заходів.
У таких випадках можна було б запровадити часткове визнання правочинів, додала Альона Луньова.
Якщо це громадяни України, вони добровільно вчинили правочин і ніхто з них не оскаржує його, то цей правочин можливо умовно підтвердити чи видати українські документи на замін тих документів окупаційної влади, які були видані під час тимчасової окупації території. Якщо є скарги, якщо одна зі сторін не вважає, що цей правочин був справедливий, добровільний і так далі, то вони мають змогу його оскаржити. Мають мати змогу його оскаржити. Принаймні таке загальне бачення може бути. Очевидно, що не може бути признані правочини, де є одна зі сторін є держава Російська Федерація чи окупаційна влада Російської Федерації. І так само всі ці процедури націоналізації також вони не можуть бути визнані жодним чином, за жодних обставин, очевидно, що мають бути повернуті власникам.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну. Називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.